Всім доброго дня! Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий тракторець Mitsubishi MT-200. В ньому 20 кінських сил, він повнопривідний, обладнаний дуже багато всякими функціями, з бистрими розворотами, тобто розворот на місці, реверс вперед-назад, основні передачі, понижені, понижені, блокировка заднього диференціалу, повною електронікою задньої навіски. Ось, програматором для задньої навіски. Вмикається бистрий розворот уже отаким тумблером. Стан трактора просто шикарний. Ось, будь ласка, резиночки, як ви любите наблюдати за цими резиночками. Збережений трактор, ну просто, ну, дуже шикарно. Він весь без підфарбувань, в ньому немає жодного підфарбування. Стан підрамника, будь ласочка. І знизу давайте ми вам знімемо. Ось який він знизу. В ньому замінені фільтра масла кругом. Тобто і в двигуні, в коробці масла замінені, також повітряний фільтр і масляні фільтри з паливним фільтром. Так, оригінальна гума 6 на 14 передня. Є такі незначні мікро-тріщинки, але вони своє відходять, тобто заміни не потребує. Так, тепер 8,3 на 24 задня гума, теж Bridgestone, вона зовсім без тріщин. Стан просто шикарний. От. Винти, як ви вже дуже так любите. Він п'ятий місяць 95-го року. Задня навіска трьохточка, але він без бистросйому і без автопопадача. Ну, такі трактори, як на 20 кінських сил або до 20, вони можуть обладнуватись такою функцією, можуть не обладнуватись. Але на ньому не було фрези. Фрезу ми докупляли окремо. От. Вона потерта. Є потертості на ній, 1,40 м фреза. От, ножі достатньо хороші.
Будь ласочка. Ще лопухи такі бодренькі. Трьохточка, повторюсь. Стан трьохточки просто шикарний. От. Ось такий він. Давайте з цієї сторони подивимось. Знизу. Всім дуже цікаво, що там знизу, що там зверху. Передня гума з цієї сторони. І задня з цієї сторони. От. Так, під сідушкою у нас все в порядку. Бачок не витертий. Ремень безпеки присутній. Мені цікаво, ним хтось пользується чи ні. Сідушка жива повністю. Вона не перешивалась. Були тріщинки, японець заклеїв. Не знаю, якимось или скотчем. Ну, з одної і з другої сторони. Повністю обладнаний електронікою, все працює до єдиної клавішки. Тобто все перевірено, все досконало працює. Ось такий по нашим міркам малюк. Рідко попадаються такі тракторці, але якщо він в такому стані попадається, то гріх його не взяти і не привезти в Україну. От. Ще повторюсь, підфарбувань на ньому немає. Він був обладнаний генератором. Стояла ну, електроустановка на ньому, але ми її не забрали, тому що дорого просили. От. Ну, а як вам привично, то купили фрезу і поставили фрезу. Дуга безпеки присутня, дашка на ньому немає. Дашок можете докупити окремо. <clears throat> Так, напрацювання в ньому. Так. Будь ласка, 781 мотогодина. Тільки що мили, десь влага попала, запотіло трошки стеклышко. Але якось так. Тріщин немає. Ну, просто класнючий трактор. Фари не трухші. Це один, як можна сказати, показник. Є все-таки потертості, по трактору теж є, щоб ви не думали, що він там в ідеалі, що там немає нічого. Приклад, на мосту ось корозія маленька є.
От. Є по крилу там царапинки, є по бачку царапинки. Так що, щоб ви не думали, що він там без царапинок. Царапинки є, але стан загалом просто класний. Якщо когось цікавить такий тракторець, будь ласка, телефонуйте. Номер буде в першому коментарі під відео на нашому YouTube каналі. Ну, стан просто шикарний. Не то, що шикарний, а класний стан. Якщо хтось шукає собі маленького такого помічничка, то це якраз ваш варіант. Всі функції працюють, все перевірено, все працює досконало. Отак-то. 95 рік, 20 кінських сил, повний привід з швидким розворотом, з реверсом, все як ви любите. Всім хорошого дня, добра і миру нам. До побачення.